Перед нами аеропорт Понта Делгада імені Жоао Павла II. Це Азорські острова, головний острів групи островів Сан-Мігель. В тому напрямку це дорога до автобусної зупинки і виїзд в місто. Наліво прибуття, направо відправлення. Ось бачимо відправлення на сьогоднішній день на 9 ранку. Париж, Більбао, Порту, Лісабон, Бостон, Мадейра. Кофе. Кафе можна відвідати. Ryanair. Тут купляють квитки. Літаки прилетіли, ми вигрузились, загружають заново всіх вже на Лісабон. Водафон, таксі. Азори. Це ми знаходимося в аеропорту Понта Делгада. Вийшли з літака, дивимося, щось хмуриться небо. Оце вже вихід. Тут рядом можна зняти машину, купити сім-карту.